Вітаю! Ви знаєте, панує велика несправедливість. Більшість моїх глядачів дивиться мій канал, а ще не підписані на нього. Виправіть це, будь ласка. Підпишіться, поставте лайк, залиште коментар, аби це відео подивилося якомога більше людей. Сьогодні наша тема – це правопорушення та поняття юридичної відповідальності. Зрозуміло, що наш світ, а тим більше люди, не ідеальні. Час від часу більшість людей порушують ті чи інші правила, які встановлені державою чи суспільством. І таким чином ми підходимо до першого важливого поняття правопорушення. Це будь-яке протиправне, винне діяння, дія чи бездіяльність, що завдає шкоди людям, суспільству чи державі і спричиняє юридичну відповідальність. Для того, щоб ми могли назвати певну дію правопорушенням, вона повинна мати ряд ознак. Перша ознака – повинна бути порушена певна норма права. Тобто те, що ви не привіталися з сусідами, аж ніяк не є правопорушенням, тому що норма права в даному випадку не порушена. Друга ознака – завдання шкоди. Моральної – це образа, нервове хвилювання, матеріальної шкоди – це збитки, втрати коштів або майна, фізичної шкоди – це смерть чи шкода здоров'ю. І знову ж таки, якщо немає шкоди жодної з видів, то і немає правопорушення. Третя ознака – це вина людини. Вина може бути умисною і необережною. Зрозуміло, що людина, якщо, наприклад, свідомо вчиняє крадіжку або підготовлене вбивство, тут мова йде про умисну дію. Однак, якщо людина через порушення правил безпеки на виробництві наносить колезі шкоду здоров'ю, мова тут скоріш буде йти про необережність, оскільки він спеціально цього не хотів і не планував. Скажемо і про відповідальність. Їй підлягають особи, що досягли певного віку, які усвідомлювали свої дії і могли керувати ними. У випадку, якщо через певні обставини людина не може керувати своїми діями, то в такому випадку юридична відповідальність не наступає. В залежності від ступеня небезпеки, усі правопорушення поділяються на злочини і проступки. Злочин – це порушення в кримінальній сфері, і воно несе велику соціальну небезпеку, велику загрозу. Проступки – це правопорушення, які несуть меншу суспільну небезпеку. І за своїми видами вони можуть бути у дисциплінарній, тобто трудовій сфері, адміністративній, наприклад, це порушення правил дорожнього руху, невчасне отримання паспорту тощо.
В цивільно-правовій сфері це, наприклад, порушення угод різних договорів. Кожне правопорушення складається з таких елементів: суб'єкт правопорушення, суб'єктивна сторона правопорушення, об'єкт правопорушення та об'єктивна сторона правопорушення. Тепер давайте про кожен з цих елементів поговоримо більш детально. Отже, суб'єкт правопорушення – це та особа, яка його вчинила. Суб'єктивна сторона – це ставлення злочинця, правопорушника до скоєного. Тобто це була навмисна дія з його сторони, чи необережність, і також складовою цього елементу є мотиви дій злочинця. Об'єкт правопорушення – це те, проти чого спрямовано дію злочинця, правопорушника, тобто це може бути власність, здоров'я, те, на що він посягає. Об'єктивна сторона – це саме ті дії чи бездіяльність, які становили саме правопорушення. Тобто це вся інформація про те, як воно відбувалося практично, коли, місце, час, тривалість і так далі. За відсутності хоча б одного з елементів правопорушення відповідальність за нього неможлива. Тепер поговоримо про юридичну відповідальність. Юридична відповідальність – це обов'язок правопорушника перетерпіти певні негативні наслідки, тобто санкції, обмеження, за скоєне правопорушення, які визначаються в установленому законом порядку і визначаються відповідними державними органами. Юридичній відповідальності характерні такі ознаки. До неї притягають тільки в разі порушення норм права. Рішення про відповідальність може бути прийнято лише державним органом у встановленому законом порядку. Підлягати юридичній відповідальності може тільки та особа, яка досягла певного віку та осудна. Якщо правопорушник має психічну хворобу, він є неосудним і може підлягати, наприклад, примусовому лікуванню у закритому медичному закладі. Підставами юридичної відповідальності є фактична складова, наявність складу правопорушення та юридична складова, наявність рішення компетентного органу, тобто суду, наприклад, про притягнення до відповідальності. Юридична відповідальність поділяється на певні види: кримінальну, яка передбачена за кримінальним кодексом і наступає в разі скоєння злочину, як ви пам'ятаєте, який несе велику суспільну небезпеку. Адміністративну відповідальність, вона передбачена адміністративним кодексом. Цивільно-правову відповідальність, цей вид відповідальності наступає в разі завдання матеріальної чи моральної шкоди, а також дисциплінарну.
Вона наступає в разі порушення трудових відносин. Матеріальна відповідальність застосовується теж у трудових відносинах у разі завдання матеріальної шкоди. Також застосовується конституційна відповідальність. Вона передбачена для високопосадовців та державних органів в разі порушення Конституції України. Міжнародна правову відповідальність. Вона, зрозуміло, наступає в разі порушення норм міжнародного права. Для різних видів відповідальності встановлено різні вікові межі її настання. Наприклад, кримінальна відповідальність за тяжкі злочини наступає з чотирнадцяти років, за всі інші – з шістнадцяти років. Адміністративна відповідальність наступає з шістнадцяти років. Цивільно-правова у віці з чотирнадцяти до вісімнадцяти років передбачає самостійну відповідальність особи, а в разі нестачі коштів, то відповідальність несуть батьки. А з вісімнадцяти років особа несе відповідальність самостійно, незалежно від рівня статків, матеріального багатства і так далі. Дисциплінарна відповідальність наступає з чотирнадцяти років за згодою батьків, а з шістнадцяти років за загальними правилами. Однак у випадку необхідної оборони, крайньої необхідності, у разі дій в умовах виправданого ризику, виконання законного наказу особа не буде притягнута до юридичної відповідальності. Це в певній мірі такі є виключення. Необхідна оборона – це дії, вчинені з метою захисту прав та інтересів особи, яка захищається, або іншої особи, а також суспільних інтересів від суспільно небезпечного посягання, шляхом заподіяння тому, хто посягає, шкоди, необхідної і достатньої в даній обстановці для негайного відвернення чи припинення посягання, якщо при цьому не було допущено перевищення меж необхідної оборони. Далі тепер приклад, щоб зрозуміти. Тобто, якщо на вас напала людина, згідно з цим правилом, ви можете застосувати до цієї людини силу, аби запобігти скоєнню злочину. Тепер щодо крайньої необхідності. Це вимушене заподіяння шкоди з метою усунення загрозливої небезпеки, якщо вона в цій ситуації не могла бути усунена іншими засобами, та якщо заподіяна шкода є рівнозначною або менш значною, ніж шкода відвернена. Тепер приклад, щоб розібратись. Тобто, побачивши дитину, закриту в машині, яка знепритомніла, чи знаходиться на грані смерті, наприклад, від спеки, ви можете розбити скло авто з метою порятунку такої дитини.